Звичайно, я вже декілька рядків, верні, декілька петель закрила. І зараз я хочу показати вам, як це робиться. Вважайте, що це перша петля в рядку. І починаємо з самої першої петлі. Заводю спицю в першу петлю, потім підхоплюю другу петлю за передню стінку і витягую її через петлю, і потім пров'язую. Пров'язала. Повертаю петлю на спицю, знов заходжу в неї, цю ж петлю, підхоплюю наступну петлю за передню стінку, пров'язую її. Я в'яжу класичним методом. Якщо ви в'яжете бабусиним, то ви можете підхоплювати задню стіночку. Знов в першу петлю, за передню стінку пров'язую. І таким чином виходить в'язка, нібито хусткова. Знов заходжу в першу петлю, підхоплюю передню стіночку, витягую петлю крізь першу і пров'язую.